I bring you good news that on uh, January sixth, we're gonna have a new Republican Senate that will be much more pro-Ukrainian than the last Senate.
У мене для вас чудова новина. шостого січня у нас буде новий республіканський сенат, який буде ще більш проукраїнським за попередній.
Um, so the news that I have here, after we all get sworn in, uh, that uh, help for Ukraine is on the way. As your senator, I said, being here representing the Senate, I will say that I will try to do everything in my power to make sure the U S Senate is the most pro-Ukrainian part of the U S government.
Я, як представник Сенату, скажу, що робитиму все, що в моїх силах, щоб переконати всіх у тому, що американський Сенат є частиною уряду Америки, яка найбільше підтримує Україну.
Yeah, thank you.
Українські горизонти є світлими, як і українське майбутнє, адже Україна створена на засадах свободи, гідності, суверенності, і важливою рисою українців є визнання індивідуальності.
Because Ukraine's future is bright. Because Ukraine is founded on freedom and dignity and sovereignty, and recognition of the individual is important. And Ukraine is standing against a tyrant who is a bully, and bullies always fail.
Україна протистояла тирану, який був бандитом, але ми знаємо, що бандити завжди програють, коли проти них постають вільні люди.
They fail when they st- when they're stood up against. Yet I met people in Kiev who were willing to put their lives on the line for freedom and democracy.
Я зустрічав людей у Києві, які були готові покласти своє життя за демократію. І це дещо незвичний для нас стимул.
It's an extraordinary inspiration.
З цього я зрозумів, що в певній мірі ми всі є такими.
What I took from that was we owe these people something.
Демократія має для нас велике значення, чи то ми в Києві, чи в Чикаго.
That democracy matters whether you're in Kiev or Chicago.
І що коли ти в Чикаго, вона означає для тебе рівно стільки ж, особливо коли ця демократія потрапляє під загрозу.
And if you're in Chicago, it should matter just as much to you that someone's democracy is being threatened a world away.
Сьогодні ми відзначаємо річницю Євромайдану. Момент в історії України, коли українці прокинулися, пішли у Київ і почали вимагати змін, для того, щоб їхнє життя покращилося, щоб Україна розвивалася як демократична країна і щоб українці змогли радіти демократії і свободі, такі, як ми маємо тут, у Сполучених Штатах.
In the United States.
A time of hope.
Мирне зібрання, яке було демонстрацією основного демократичного права, перетворилося на загрозу, коли корупційний режим вдався до безпрецедентного насильства, масових побиттів та розстрілу безпомічних людей, учасників зібрання снайперами.
A peaceful gathering demonstrating a basic democratic right turned ugly as the corrupt regime unleashed unprecedented violence, mass beatings, and a massacre of helpless activists by snipers.
І ми сьогодні всі разом, люди, в яких тече українська кров, зібралися на цьому майдані біля славетного собору святих Володимира і Ольги.
Each day, new people came to Maidan from different parts of Ukraine.
Кожного дня все нові люди прибували на Майдан з різних куточків країни.
Yet the one thing that was constant was the overwhelming amount of youth, the future of Ukraine.
І єдина річ, яка була незмінною, це те, що Майдан був переповнений молоддю, майбутнім України.
They know how we live in the West, they share our democratic values, and they want to have a normal life and live with dignity.
Вони знають, як ми жили в минулому, вони поділяють демократичні цінності і вони хочуть мати нормальне життя, жити з гідністю.
Now is our chance to really stand up.
Зараз у нас є шанс піднятися.
We must remember that notwithstanding our representations, this quest is one that shall be won because we have something in common: determination and unity.
Ми повинні пам'ятати, що не відстоюючи свої принципи, ми не зможемо виграти, тому що у нас є дещо спільне – рішучість і єдність.
I'm happy to inform you that this morning in Lithuania, there is a huge plaza in front of the Russian embassy.
Я радий повідомити вас про те, що з цього ранку величезна площа перед російським посольством у Литві, присвячена Майдану, буде називатися площею Євромайдану.
This plaza has now been dedicated and has been declared to be called as the Euromaidan Plaza.
Майже рік тому ми з братом поїхали на Євромайдан. Ми бачили початок української революції. Ми бачили, скільки наших всіх людей поприїжджало до центра Києва з різних країн, з різних містів цілого світу відбудувати Україну, позбутися бандитської влади. Будь ласка, скидайте гроші, закупляйте речі. Або самі відсилайте, або приносите і здавайте в різні наші ці фундації, що зараз є в українській діаспорі в Чикаго. Давайте всі будемо допомагати українській армії, Нацгвардії, всім добровольчим батальйонам. Гарно дякую всім. Слава Україні!
На жаль, в Україні йде війна. Тому я прошу всіх українців згадати, як ми були єдині. Адже спільними зусиллями нам довелося, нам вдалося перемогти. Так давайте в цей важкий час будемо разом. Я волонтер, і я бачу, як сильно допомагає українська діаспора, діаспора нашим солдатам. Також я мав змогу бачити, як ви допомагаєте Майдану. Тому я вам від лиця всієї України і від лиця, і особисто від себе хочу виразити подяку. Подяку, подяку вам за моральну та матеріальну допомогу. Стоячи на Майдані, ми серцями відчували ваші молитви.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.